Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Друзі, ми повернулися. Це те, що треба на UCAN Radio. З нами сьогодні чемпіон світу Євген Мотовилін, людина, яка підкорила світовий подіум з карате, яка досягала висот в Україні, на міжнародній арені, зараз живе в Канаді, в Калгарі, і ми маємо честь спілкуватися про те, як стають чемпіонами світу. Євгена, давай продовжувати. шістнадцять років. Ти е, після того, як е, змінив, ну не змінив, а як, як з'являється новий тренер в житті взагалі? Ну, от, в тебе був Руслан Романович Білокурський, так? З шістнадцяти років.
Білоскурський, да.
Білоскурський, вибач. Так. Це е, тренер, який знайшов тебе і покликав до себе. Чи в школі з'являється зміна тренерів, і ви такі, хтось новий буде? Як в, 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 в світі карате це відбувається?
Ну, воно відбувається, як і в житті. Є багато моментів, які сприяють а, якомусь руху далі, чи ти розумієш, що тобі треба або зупинитися, або рухатись, шукати якісь нові варіанти і так далі. От. А була ситуація, коли розділилася а, федерація в той момент а, з моїм тренером а, дитячим, і а, мені пощастило, що я потрапив до Голована Валерія Васильовича. Це тоді був президент Всеукраїнської федерації карате, який, в принципі, виховав всіх, ну не всіх, але більшість тренерів Української федерації карате на, дан, на даний момент. От, він такий батько нашого карате. От. І один з його вихованців, це був Руслан Романович Білоскурський, який був для мене взірцем і етичних якихось норм, і він показував хороші результати, і його вміння дипломатично спілкуватися з людьми, тобто воно відіграло величезну роль і залишило і зараз великий відбиток, в принципі, на моєму сприйнятті життя. От, і це був хороший період, коли я перейшов до нього. От.
Зрозуміло. Що змінилося в твоєму житті? Е, коли підходи різних тренерів можуть відрізнятися один до одного? Чи більше навантажень стало, чи менше навантажень стало? Чи є такий момент, коли тренер і спортсмен повинні е, притертися один до одного? Чи бувають конфліктні ситуації в таких е, моментах?
Ну, я думаю, що вони бувають, але в мене, в мене наразі не було. Я щаслива людина. <laughs> Мені пощастило в тому плані. А Руслан Романович вмів знайти підхід, і а, я, а, я, в принципі, тренувався, я завжди багато тренувався. А, я навіть коли дитиною був, я тренувався по два тренування на день. А от після того, як я вже, а, скажімо, захопився карате.
Скільки разів на тиждень?
П'ять, шість, да, да.
П'ять разів на тиждень, е, два рази на день.
От я приходив, тренувався свою групу, потім залишався старшою групою. Або навпаки, приходив старшою, там перед, перед тим ще дві години працював з молодшою. Тобто, якби мені... А після того ще дивився фільм «Краще з найкращих». <laughs> Теж так доволі.
А скажи, будь ласка, від того навчання страждало в школі? Чи...
А, Думаю, так. Але мої батьки бачили, що я запалений, що я готовий працювати в карате, я бачив своє натхнення там, і вони мене підтримували. Тобто, у мене не було проблем. Скажімо, я там, я навчався там на четвірку, да, от, і вони підтримували, якщо бачили, що я готовий туди от, вкладати свою душу і так далі, що я ціленаправленно працюю в тому напрямку, вони казали, працюй, ми тебе зробимо все, що можливо, от, щоб ти там реалізовувався в цьому напрямку. От.
шістнадцять років. Е, в тебе новий тренер. І дві тисячі сьомий рок, рік, Турція, це е, юніорський чемпіонат світу, друге місце.
Так, молодіжний чемпіонат світу, друге місце.
Так. Чемпіонат світу, срібло чемпіонату світу, це е, на той момент ти був першою людиною взагалі в Україні, в українській історії і в українській історії карате, яка привезла медаль такого рангу до України.
Так. <laughs> Так.
Чи взагалі будь-яку медаль? Розкажи про це, чи знав ти про це, як тебе зустрічали, чи це на той момент сприймалося як таке супердосягнення?
Ні-ні. А,
Тому що зараз це звучить ну дуже круто.
а, ну, а, ми маємо, звісно, розрізняти знов-таки, знову цей спортивний напрямок олімпійський, дабл ю кей еф, і всі решта.
Угу.
А, тому що в той момент, якби, я вже був...
Це дабл ю кей еф.
Да, так. А, вже багато я вигравав всяких міжнародних турнірів, Кубку світу, чемпіонатів світу, але з інших стильових версій, от такого традиційного карате.
Угу.
От, там була вже там велика сумка медалей, да, а це була моя мрія, от безпосередньо на цій олімпійській версії карате, а, дабл ю кей еф, от, виграти медаль. І а, це була мрія на протязі, може, там чотирьох-п'яти років у мене. От, і, <laughs> так, і коли я реалізувався, це було, ну, безмежне щастя. От, ну, момент самореалізації, навіть зараз я відчуваю оце от дрож.
Сльози?
Да. Ну, сльози, дрож, що от, десь якусь гордість і всяке таке.
Слухай, ну а, с, а, сльози.
От. <laughs>
Я, мені дуже сподобався фрагмент з інтерв'ю, з одного, одного з твоїх інтерв'ю. Я, кажеш, я а, плакав інколи від того, що я виграю, інколи від того, що мені шкода суперника, якого я побив.
Було і таке, да.
Серйозно? Тобто, а це, це як?
Та, та.
Це дружба, чи це ти бачиш, чи ти зрозумів, що ти сильно його прям...
Ну, я не знаю, я, в принципі, був дуже емоційний. Тобто, якби я був емоційною дитиною, коли а, в мене там якісь а, моменти цепляли всередині, то я, в принципі, не стримувався, там плакав, плакав, сміявся, сміявся.
Ну, це...
Тобто, якби, ну, це, я, я вважаю, що це окей.
Це дуже багато каже про людину, це той рівень емпатії в єдиноборствах, це не дуже часто зустрічаєш, так?
<laughs>
Ну, тобто, то взагалі зараз агресія, отака ем ем а, оці всі речі, які люди там на шоу б'ються перед, після, по, по, потім ще викликають один одного. І це агресія от прям. А, ти, а це повага до суперника, це е, емпатія до нього, ти розумієш, що він теж пройшов великий шлях, і коли він тобі програв, ти наче за себе радий, але ти плачеш через те, що його шкода.
Ну так. Ну так.
Це... Е, Це частина життя карате, чи це батьки, чи це твої книжки, які ти читав? Чому ти вважаєш, що так от переживання за суперника?
Тяжко, ну, тяжко сказати, що це щось одне. Знаєте, от є багато маленьких частинок, крупинок, які складають повністю картину в пазл. Знаєте, і а, виділити, що от, от це от батьки, ну, не можна, тому що да, в мене батьки, вони мене підтримували, мене, мене вчили, а, як бути нормальною людиною, з повагою відносити до інших і так далі. Так само був мій тренер, один, другий, третій. Так само я десь побачив щось в кіно, так само у мене були якісь внутрішні переживання. От, я розумів, що це є добре, це є недобре, це погано. От, і воно в сумі от дало, дало такий результат. <laughs>
Ну, розкажи, я, ре-, реалізація, добре, то срібло, там сльози, с-, м, по-, чого?
Так.
Що ти, е, що воно нара-, нарешті с-, сталося?
Да, ну, що воно нарешті сталося, да, це, ну, це, ну, просто а, цей момент, ну, я чекав дуже довго, тому що, а, скажімо, а, всі мої друзі на протязі там п'яти-шести років, коли я там ходив там на тренування, <laughs> вони ходили гуляли.
Ага.
Знаєте, ти ходиш, ти ходиш, типу, в зал, і ти, ну, ти розумієш, для чого ти це робиш, ти розумієш, що воно твоє, але, ну, тебе ніхто не заставляє.
Це жертви, це жертовність.
От.
Угу.
І коли цей момент реалізації проходить, він, ну, скажімо, я дякую, що він стався. <laughs> Отак от. От.
Супер, я, я відчуваю ту енергію зараз, яку ти передаєш, чесно кажучи.
Да. Ну,
Ем, ти зі сріблом їдеш додому. Кому ти першому привозиш показати медалі? Mm. Батькам, тренеру, друзям, е, які на лавочці сидять і вже пиво п'ють.
батькам. Да, да. Ні, батькам, батьк, батькам, да.
Батькам.
Ну, у мене не було багато друзів, які там пиво п'ють, да, тобто, якби, але а, все одно я, ну, переважну більшість я спілкувався з а, людьми, які там зі мною тренувалися. Це основні мої друзі були, з якими ти проходив там тяжкі психологічні моменти, коли тобі там тяжко на зборах, тяжко на тренуваннях, десь ти йому нос розбив, він тобі нос розбив, десь ви там а, після змагань їдете там поломані, десь трошки комусь нос подрихтувало, комусь ребро, і ти там ідеш, підтримуєш його.
Угу.
Ну, оце, оце друзі, з якими ти е, пережив якісь е, більше якісь глибинні емоційні моменти, ніж просто там піти спитати, як в тебе справи, і кави попити.
Угу.
От. А, да, батьки, батьки мене зустрічали. <laughs> От, брати, ну, таке, потім вже тренер.
Слухай, срібло е, чемпіонату світу в професійному дабл ю кей еф карате, Туреччина, дві тисячі сьомий рік.
Да.
Яке місто це було?
Стамбул, так.
Стамбул, так? Тобто ти е, вертаєшся, я думаю, що така подія, ну, але це моя особиста думка, вона додає багато мотивації. Ти, по-перше, бачиш, що є, е, є куди розвиватися, так? Тобто є е, прагнення до золотої медалі. Далі ти бачиш, що в тебе є реалізація, ти досяг неймовірної, там, в дев'ятнадцять років вже вишини, вершини в твоєму виді спорту. І є мотивація. Далі я хочу запитати тебе, коли ти став чемпіоном світу, так, вже от, і І е, їдеш вже з золотими медалями додому. Що мотивує людину після цього продовжувати займатися? Як зберігати мотивацію? Чи вона змінюється, чи змінюється ціль після того, як людина стає чемпіоном світу? Розкажи, як? <laughs> Як це стається, по-перше? Чи пам'ятаєш ти ці, ці всі моменти, я впевнений, що так.
Так.
І, і що, що після того? Спустошення? Чи ще приплив сил? Що, що воно?
Ну, а ми стали куб, чемпіонами Кубку світу а, в Словенії. А, якраз це було в командному виді, коли виходить стінка, а, це п'ять чоловік а, і а, інша стінка п'ять чоловік. І перший номер з першим, другий з другим, третій з третім. Відповідно, хто набирає перших три перемоги, от, та стінка проходить далі. От. От.
Це, ну, ух ти, я, я перший раз про це чую, але це цікаво.
Так.
Тобто, але, ну, ви не, не, це не просто неконтрольоване щось, це от прям пари.
Це вже команд, командна. Ні, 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 це, це, все, це все так само, як, як спаринги, як в індивідуальному, але з країни може бути от представлено там п'ять атлетів, да, безпосередньо в поєдинку, і з іншої країни.
Угу. Угу. Це різ, різна вага?
От. Вага не грає ролі. От в цьому і цікавість от командного куміте, коли ти можеш бути супервеликим і супермаленьким, і просто тренер має там прожеребити номера, хто з ким б'ється. Ну, тобто він гад...
А як ви знаєте, як ви виходите один проти одного?
Ні, не знаєш.
Ви не знаєте, тобто це...
Ні. От кожен тренер там виставляє там перший, другий, третій, четвертий, старається там підібрати, дивиться на іншу стінку, аналізує, як вони виступали до того, як вони будуть виступати.
Угу.
От. І е, от, от в такому форматі, тобто, якби воно відбувалося. Тобто, якби, то, на той момент у нас була дуже хороша е, команда. Ми, а, я думаю, що дві тисячі десятий.
Це який рік? Вибач. Десятий рік.
Плюс-мінус, да, десятий, одинадцятий.
Угу, угу. Ага, тобто це було ще до... Е... Ні, ні, чекай, чи, чи вже після?
Ні, це вже після, це вже після, да.
То сьомий рік, це десятий. За три роки після срібла на, на командному змаганні ви стаєте чемпіоном світу.
Да. Так. Да. Да.
Так, так.
От. І у нас а, на той момент а, тренер збірної був Антон Нікулін. Антон Володимирович, а, він, а, скажімо, змінив систему підходу, в принципі, до спортивного карате а, от, для України і а, зробив великий внесок. І а, він вмів знайти там якісь мотиваційні слова і так далі для того, щоб а, підтримати команду, налаштувати на поєдинки і так далі. І а, у нас був активний період, коли ми просто їздили на змагання одне за другим, сезон не зупинявся. Тобто, якби, в вересні він починався десь всередині вересня, і він закінчувався так, невеличкий брейк у нас був а, після Нового року. Там, от, в січні місяці у нас було зазвичай Париж, в Парижі змагання. От. Потім невеличка пауза буквально в два місяці, і далі огонь з березня, там, з квітня по травень. От, тобто, якби, вдома ми майже не бували.
Угу.
Тобто, якби, це були збори, це змагання, збори, змагання, збори, змагання.
Угу.
От, і, от, і оце.
Так, ну клас. Ну давай Словенія, давай Словенія, чи ви стаєте чемпіоном світу, ви от е, Це, це остання пара, так б'ється, і фінал, остання пара, ви стаєте чемпіоном. Твої враження. Що, що ти в той момент відчував?
Ну, наразі ми були задоволені, це був такий прогнозований результат, оскільки ми, ну, вже багато об'їздили, багато відпрацювали, тобто, якби це не було щось таке неймовірно, як, наприклад, перша моя медаль. Да?
Угу.
А, тобто, якби ми були до того готові. Ну, якщо ти просто їздиш кожен тиждень, у тебе <laughs> змагання, ти б'єшся, то тобі вже, в принципі, там через півтора року, два роки тобі вже нема різниці, з ким, з ким ти б'єшся, з якого рівня ти суперник і так далі, тому що ти розумієш, що у тебе досвіду не менше. От, ти розумієш, скільки ти віддав, і це такий закономірний результат твоєї праці, який ти маєш отримати за те, що ти вклав. <laughs> Ну, да, ми там покричали, ми там раді, там егегей, а Україна чемпіон, все, все класно, тобто, якби обнялися, там далі. Ну, і все, і поїхали далі, там через, через два тижні у нас наступний турнір. <laughs> Ну, тобто, якби ми, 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 ми все, ми, ми не зациклювалися, це вже був як проміжковий, проміжковий етап.
Ага. Ага. А тепер тоді, тоді розкажи. Тоді розкажи, будь ласка. Ну, е, знову ж таки, я буду порівнювати все з футболом, бо це для мене це, це така велика історія. Розкажи, будь ласка, ну, наприклад, футбол, все зрозуміло, було мені в Україні. Аматорська ліга, потрапляєш, виграєш аматорську лігу, маєш змогу заявитися на другу лігу. Ну, можна з другої почати, якщо там є структура, фінанси, клуб і так далі. Виграєш другу лігу, потрапляєш першу, перша прем'єр-ліга і так далі. І виграєш <laughs> чемпіонат України, прем'єр-лігу, потрапляєш в Єврокубки, Єврокубки виграєш, потрапляєш на чемпіонат, клубний чемпіонат світу, там виграєш.
Чемпіонат світу. Да.
Дуже ієрархічна, строга історія. Хокей в Канаді взагалі мені не зрозуміло. І футбол також, сокер вони його тут називають, тому що ти вигравай, не вигравай, ти все одно залишишся в своїй ен ха ел чи в своїй лізі з футболу, що є досить дивним, якось спортивний принцип повинен бути. А як в карате воно виглядає? Розкажи про структуру карате.
А в, Укр... в структурі карате все дуже просто. Ти маєш бути відібраний до обласної федерації, щоб виступати на чемпіонаті України.
Угу.
Якщо ти виступаєш на чемпіонаті України, ти маєш бути першим номером для того, щоб потрапити в збірні. От, якщо ти перший номер збірної, ти їздиш уже на чемпіонат світу Європи. От, ти можеш...
Як індивідуальність, чи як клуб?
А, ні, ти а, як представник Української Федерації.
Як представник Української Федерації.
Да.
Угу.
От, і, а, відповідно, ти може представляти тільки один атлет а, в вазі, в категорії а, країну в, а, от, на, на чемпіонаті Європи, світу і так далі.
Ага.
От. Тобто, якби, йде жорстка селекція, тобто при, при, приїжджають кращі атлети з усього світу, тільки перший номер для того, щоб представити е, країну от, от, на чемпіонаті світу. І коли приїжджає там п'ятдесят, е, сімдесят, вісімдесят, сто країн е, на чемпіонат світу, то, відповідно, краще з кращих змагаються і е, селекція дуже велика. От.
Тобто оця, ця ієрархія, послідовність, вона там є.
Так, залишається, так.
Але коли ти кажеш, що ми їдемо дві, два тижні, два тижні, дуже-дуже дуже багато змагань, це є якісь окремі Позафедераційні, клубні чи...
Це просто міжнародні змагання. Є, ну, в плані календарів, звісно, ми виявляємо там наші основні змагання, це там чемпіонат світу, чемпіонат Європи.
Угу. Угу.
Так, тобто, якби це є наш пріоритет. От. І е, решта вже можуть бути е, додаткові, які як етап підготовки для того, щоб набирався досвіду і так далі.
Угу.
От.
А є як в боксі, ну, пояси можна зібрати? Та, такого немає, так?
Ні, ні, такого немає.
До речі, бокс, ти за Усиком слідкуєш.
Ну, звісно, та, та, і дуже пишаємося ним, він, він неймовірний.
Ну, ну, всі ж слідкуємо за Усиком. Так.
От, це людина е, такої жорсткої дисципліни, от, е, і, ну, щоб просто, ну, він молодець. Один захват і восторг цією людиною. Ну, і бажаємо міцного здоров'я, щоб у нього все склалося, як він бажає, як він того хоче.
А, скажи мені, будь ласка, ну, Усик, з Усиком тобі не довелося в житті зустрічатися, а з Евандером Холіфілдом у дванадцятому році ти, я так розумію, зустрівся.
Ні.
Так?
Ну, це, це не можна було сказати, це зустріч. Я його побачив там буквально отак от через п'ять метрів, там махнув йому: "Hey, Евандер", він там: "Hey". <laughs> Тому що я думаю, що він махав всім, знаєте, цей саме. Але Лас-Вегас, атмосфера, одне друге, тобто, якби, я думаю, що а, галочку поставлено. <laughs>
Бронза ю ес ей Open дві тисячі дванадцятого року, категорія вісімдесят чотири кілограми, е, Лас-Вегас.
Так.
А, слухай, це е, була локація, де проходять най, найвідоміші боксерські поєдинки.
Так.
Caesar Palace.
Caesar Palace. Yeah.
Caesar, Caesar Palace.
Да.
Ти виходиш на ринг, він на тому самому місці, де боксерські ринги е, встановлюють, так?
Ну, а, взагалі, Caesar Palace а, це готель величезний, внизу казино, і так там, там, в принципі, все місто казино.
Чи... Так. Угу. Так. Да.
<laughs> От, і а, у них настільки воно а, ну, розвинуто і так далі, що вони під кожну індивідуальну вид спорту вони міняють там арени і так далі. Тобто, у них піднімаються бокові стінки, вони їх забирають, вони можуть змінювати площу цього турніру.
Угу. Тобто це конвеншн-центри такі, все, я розумію, про що ти кажеш.
Вони, да, да, да. Вони, вони, вони конференції проводять і так далі.
Угу.
Тобто для нас там організувати приміщення там на десять татамі, то, <laughs> кожне татамі сто метрів, а сто квадратів цей саме, для них взагалі це не проблема.
Угу.
Тому якби, от під, під наш івент вони тому це і організували. От.
Я от про, коли ми кажемо про, е, про, про спортивні досягнення, про те, як залишатися вмотивованим, Лас-Вегас – це найкращий приклад того, щоб задати це запитання. Ти приїхав, вже в тебе є статус е, чемпіону світу, в тебе є купа медалей. Ти залишаєшся вмотивованим. Є величезна спокуса піти е, по тому Лас-Вегасу во всі тяжкі, як то кажуть. І взагалі по життю. Ну що, що залишає людину е, вмотивованою після великих виграшів? Що, як ти думаєш?
Ну, а я не знаю, як у інших, я можу сказати про себе.
Так, звісно.
Так, а це момент дисципліни і твоєї орієнтації, куди ти йдеш.
Угу.
Ну, якщо ти орієнтуєшся, що тобі просто треба виграти медаль, це одна ситуація. Якщо ти хочеш Бути, в принципі, успішним в житті, о, це довгостроковий проект, і ти маєш собі чіткі е, плани ставити, що ти хочеш. Що, що в твоєму розумінні цей успіх? Якщо для тебе просто випити там бокал пива, там, чи вина, чи е, горілки і так далі, це, ну, воно окей, ну, якби це твій вибір, нічого страшного тут немає. Але потім не жалійся, що чого ти там не, не можеш піднятися зранку, побігати і, і так далі. Ну, тобто, бо у кожного ж різні цілі і люди різні. Я абсолютно це приймаю спокійно. У мене, а, я знаю, що здоровий образ життя – це, ну, на протязі всього життя. А, ти Ні, ні, категорично не.
Алкоголь ти не вживаєш. Навіть каву не п'єш. Ми тобі пропонували кави декілька разів.
<laughs> Навіть каву не п'ю. Да, моя дружина жартує, що я не знаю, як вона зі... як я виживаю, в принципі. От.
Та на, на цих всіх новинах так, треба.
<laughs> А.
А як ти розслабляєшся, розкажи, будь ласка.
Ну, медитую, читаю книжки, а от, ходжу в зал. А от, окрім того, що у мене є тренування, у мене кожен день, там, крім вихідних, а у мене рутина – це атлетичний зал. А от,
Люди кажуть, що ну, я настільки втомлююся, що в мене е, і в зал ходити взагалі не залишається сил. А, але ж, здається, це навпаки працює.
ну, навпаки. <laughs> Так, воно працює навпаки. Якщо людина а, тренується, то у неї і з'являється більше енергії. От, тому що м'язи, е, м'язи працюють, а твої нервові закінчення працюють краще, от. <laughs> От, твій мозок працює краще, кровушка краще бігає по, по твоєму організму. Тому, да, рекомендація для всіх, навіть якщо це не зал, але ходьба, хоч щось, але ти маєш бути активний. Ну, як то кажуть, під лежачий камінь вода не тече. От з нашим тілом так само. <laughs>
Та, той, та, як битва зі своїми слабкостями, правильно? Тайсен, це, це я зараз трошки я вже підводжу. <laughs> Коли ти борешся з тим, щоб встати з дивану, піти е, до спортзалу, щоб потім відчувати себе краще, але з відкладеним результатом, бо одразу, звісно, що потім кріпатура наступний день, і ти думаєш, та нафіга я взагалі туди ходив в той зал, мені ще гірше стало, але якщо ти побореш оці свої слабкості, опрацюєш звичку, то робити і відтримати цю насолоду, то буде тобі Тайсен. Так <laughs> називався твій <laughs> клуб а, в Чернівцях.
Так.
А, буквально два слова про нього, і я хочу о, перейти до того, що ти тут робиш. І чому.
Добре.
Да? Розкажи про Тайсен а, і про його історію розвитку. І перейдемо до Калгарійського.
Добре. А, ну, я, в принципі, дуже рано включився до тренерської діяльності. А, мені теж а, пощастило, адже а, коли я був там маленький, але вже перспективний е, атлет, о, там в дванадцять років я там вигравав вже там чемпіонат України.
Угу.
А, Моїм батькам запропонували, щоб я вів секцію карате в садочку.
Ух ти.
От, так. І е, я залюбки погодився, я зрозумів, зрозуміло, що я хвилювався і так далі, але спитав у тренера, що треба робити. Там він мені там розписав там план тренувань там, на півтора місяці, два.
Угу.
От, і я потім вже потім, потім його змінював. І я ходив два рази на тиждень, от, з дітками працював, от, їм там чотири-п'ять років. І а, так, а, в дванадцять років я отримав свою першу якусь копійку.
Тобі за це платили? В дванадцять, тобто в дванадцять років ти вже...
От, і а, воно теж, а, я думаю, що мало величезний вплив на моє а, сприйняття світу, грошей, а, сприйняття а, дисципліни. Звісно, це а, коли там тобі дванадцять років і всі там ходять, гуляють і так далі, а ти, ну, дощ, сніг, а, сонечко, хороший настрій, поганий настрій, ти йдеш, ти йдеш на роботу. От, і це, ну, загартовувало мене. От, і, звісно, апетити росли, мій досвід ріс, вплив книжок, вплив інформації і так далі, то воно, воно все от, зробило свій хороший поштовх для того, що я потім захотів відкрити свій зал. От, я працював в одному клубі як помічник інструктора, потім став інструктором, а потім відкрив свій зал, от, відкрив зал Т С Н, потім відкрив другий зал. От, перед ковідом у мене було шість залів.
Перед ковідом в тебе було мережа щасти.
<laughs> Так.
Ти сам це керував чи з дружиною, з Яриною?
А, ні, я керував це з дружиною. Да, да. Вона надзвичайно крутий менеджер. От, а, і вона все, що стосується по менеджерській і організаційній роботі, вона закривала. По а, тренерській діяльності, там робота з інструкторами і так далі, то закривав я. От, у нас була дуже хороша команда і а, хлопці великі молодці, насправді.
Ярина зі спорту також чи ні?
Ярина, вона завжди веде активний спосіб життя, у неї завжди йога, завжди був якийсь там чи Т Р Ікс, чи щось такого плану. От, а в дитинстві вона займалася балетом.
Угу.
От, а...
Я просто чого запитую. Ну, тобто я впевнений, що ну, проекція спортивних досягнень, дисципліни, філософії і розуміння тих результатів, які приходять, якщо ти наполегливо працюєш, зі спорту, воно дуже допомагає розвивати будь-який бізнес-проект.
Ну так.
І то, через те, що у вас вже було шість клубів, і ви тут починаєте в Калгарі це, це все робити з чистого листа. І ну, не те, що починаєте, ви вже почали, вже все, все добре, вже скоро будуть і наступні... А можна про це казати? Да?
Так можна чи ж ні?
Скоро наступні локації будуть відкриватися у вас вже. Я вас цим вітаю, по-перше.
Дякую.
Розкажи, будь ласка, якийсь, якийсь приклад з реального життя, челендж, який ти, е, який ти, е, боже, забув слово, преодолел, переміг, overcome, overcome.
Угу.
Я, е, в спорті, який ти ставив собі за приклад, коли тобі важко було на етапі побудови е, бізнес-проєктів.
Ну, насправді, Багато моментів таких було, але найскладніший – це вміння делегувати. От. А у мене, а, ну, ти ростеш, ростеш до певного рівня, а потім у тебе плато. Якби ти вже там головою не бився цей саме, то ти, е, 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 да, ти потім просто більше не можеш себе помножити на декілька людей.
двадцять чотири години всього-навсього. Угу.
Да? І е, треба теж прийняти, що е, навіть е, хороша команда, яка там з твоїм розділяє твої цінності і так далі, вони не будуть е, такі самі вмотивовані, як безпосередньо ти. Тому що ти е, індивідуал е, зі своїми думками, зі своїми емоціями, зі своїм там рутинним життям, який е, хоче безпосередньо якогось конкретного результату. І кожна людина так має свої цілі. От. І е, у всіх не можуть не бути однакові. От. І мені пощастило, що у нас в Чернівцях мій товариш, він, до речі, теж займався карате, Діма Лукінчук, він мені порадив там пару книжок, от, порадив подивитися пару відео, там я з ним поспілкувався, скажу, я спитав його, як, як мені краще зробити, як розширити свій бізнес.
Угу.
От, і він мені дав дуже багато а, порад. Він наразі має мережу а, кафе «Озі». А, це такі а, заклади, та, заклади масового харчування і а, йокі.
В Чернівцях? Угу.
Це суші йокі. От, тобто, бо у нього там уже по Україні у них сітка, у них десь порядка п'ятнадцяти.
Угу. Тобто ти в нього питав поради щодо будування мережі спортклубів в твоєму випадку, ще е, там в Чернівцях, і зараз ти його поради будеш використовувати тут е, десь поради, книги.
Так, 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 так. Ну так, звісно, тут не, не треба придумувати щось складне. Якщо є якийсь момент, який працює, тобі не треба там придумувати новий велосипед, ти просто береш це, копіюєш і а, просто підлаштовуєш уже під свій а, ринок, під свій, під свою специфіку діяльності.
Угу.
Ну от і все. От.
В Чернівцях було Тайсен, битва зі своїми слабкостями, що з японської перекладається.
Так.
Тут чемпіон. В принципі, все зрозуміло.
Так.
Карате-клуб «Чемпіон Калгарі». Е, перший зал відкрито, ви займаєтеся. У вас сто шістдесят дітей, да?
А, зараз сто двадцять — сто тридцять людей.
сто двадцять сто тридцять, а сто шістдесят це...
Так. Ну, я думаю, що може у мене застарілі дані, може зараз десь порядка сто п'ятдесят, тому що зараз так.
Може, Ярина десь мені може щось такому сказала.
Да, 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 мож... Так.
І ви будете відкривати нову локацію.
Так.
А потім ще одну. Скільки хочете? <laughs> Шість, сім, знову, щоб як в Чернівцях все було.
А, ні, чому треба зациклюватися на тому, що було? Треба рухатись вперед. <laughs> Я думаю, що треба робити більше, якісніше, краще. Ну, тобто, якби, то, що було добре, але ж час іде, нові е, можливості. А тут, в принципі, досить а, легко будувати бізнес, він прозорий, він зрозумілий, да, є своя специфіка, до якої треба адаптовуватися, але ну, не бачу причин, чому не робити краще і більше.
От.
Слухай, ну круто. Ну, тобто е, проблеми делегації, ти знаєш, як вирішувати. Е, і це одна з найбільших проблем масштабування, напевно, що, да?
Ну, так.
Е, тому що керувати, тренувати, та довірити е, іншим людям тренувати людей, це, це класно.
Особливо як в тренерській діяльності, да. Так.
І це те, що мотивує, я так розумію, правильно? Тобто новий етап життя, нові цілі, досягнення, нові челенджі – це те, що ти перед собою ставиш для того, щоб рухатися вперед.
Челенджі, так.
Е, і це дуже, дуже круто. І я бачу, що людина, яка е, просто досягла всього, чого тільки можна е, в житті, по-перше, не зупиняється, по-друге, має амбітні плани, по-третє, нам дуже приємно, що ти ділився сьогодні з нами своїми е, інсайтами, своїм баченням розвитку спорту, карате, побудови бізнесу і тим, як е, долати перешкоди на шляху до успіху.
<laughs> Дякую.
Дякую тобі, що був з нами сьогодні.
Дякую мені. Да, мені дуже дякую, приємно було бути сьогодні з тобою, дуже весело, активно, інформаційно. Я сподіваюся, що це комусь допоможе, якщо у когось будуть якісь питання. Підпитуй, підписуйтесь в інстаграмі і так далі, питайте, комунікуйте о, через Дмитра, буду радий допомогти. Ми відкриті для всіх і будемо дійсно раді до якоїсь комунікації.
Супер, друзі, це UCAN Radio, серія подкастів «Те, що треба». І сьогодні у нас був чемпіон світу Євген Мотовилін. Дякую, Євгене.
Дякую.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.